Ми народ, ми велич, сила, нездоланність, мужність, міць, розправляєм вільні крила через попіл лихоліть. Ми народ, що не схиляє перед катом голови, в нас козацьке серце б'ється, за Вкраїну йдем на ви. Наша зброя – слово люте, слово Лесі і Франка, виганяєм супостата із Шевченком на вустах. Ми – народ, котрий героїв зустрічає на щиті, а тоді, з колін піднявшись, знов горить у боротьбі. Ми нескорені віками, наша єдність – це наш код. Вільні серцем і думками переможемо заброд. І лунатиме врочисто гімн в блакитній синяві з вуст маленької дитини на заквітченій землі.